Європа поруч з Україною до досягнення миру, запевнила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на форумі в Давосі. Вона наголосила, сьогоднішні події у світі є шансом побудувати новий формат європейської незалежності. Європа завжди обиратиме світ, і світ готовий обирати Європу. Фон дер Ляєн зазначила, безпеку можна гарантувати лише спільними зусиллями. Наразі у Європі також розробляють інвестиційний пакет для Гренландії. Визначатимуть, як посилити підтримку місцевої економіки та інфраструктури. За словами президентки, Європа повинна змінитися остаточно і назавжди.
Геополітичні потрясіння можуть і повинні стати для Європи можливістю. На мій погляд, кардинальні зміни, які ми переживаємо сьогодні, є можливістю, а фактично необхідністю для побудови нової форми європейської незалежності. Ця потреба не є ні новою, ні реакцією на останні події.
Про це не тільки далі ми поговоримо. Політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь є з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Оце диво дивний Всесвітній економічний форум у Давосі цього року взагалі би мав не проводитися з огляду на шлейфи, які є у керівництва колишнього цього форуму, але Трампа запросили, у нього там поламався літак, він пересів на інший, таки летить, і ця дефіляда відбувається. Е, як ви загалом оціните цю подію? Тобто для чого вона? Вона точно не про економіку, здебільшого, вона більше буде про якісь політичні заяви, тому що зараз ми дедалі частіше чуємо у промовах світових лідерів, що світовий порядок змінюється. Це якась конференція нової світової безпеки?
Це як складеться, так потім історики і будуть називати, да, тому що насправді дійсно те, що воно не про економіку цього року, це вже точно. І, як на мене, знаєте, зараз воно скоріше як зустріч напередодні скасування світового порядку, який існує. От так от для мене. Намагання, мабуть, скоріше в остан... одна із останніх спроб домовитися на найвищому рівні, яка от уже плавно, плавно перетікатиме в зустріч джі сім у Парижі. Тобто ось так, я, ну, скоріше ми можемо говорити про агонію старого порядку, говорити не хочеться, але певним чином, ну, такий е, завершальний акорд ми зараз от чуємо.
Ні, я просто, розумієте, дуже з осторогою ставлюся до всіх цих красивих подій в дорогих швейцарських курортах. Ми бачили все це неодноразово, коли збиралися, потарабанили на камери, там перекладачі поперекладали, якісь інвестиційні форуми, форуми відновлення провели, і на тому все. Спробуємо знайти якусь практичність у цій, цій дефіляді. Зокрема, от відбулася зустріч Віткоффа з Кирилом Дмитрієвим.
Для чого? Тобто це, це вже, по суті, якесь визнання, певне, Росії, коли її представники до такої міжнародної події мають якийсь стосунок і, і беруть участь. Я не знаю, буде він у панелях цей, прости господи, Дмитрієв чи не буде, але сам факт того, що вони там є, ну, очевидний.
Так, і це однозначно легалізація Російської Федерації. Інша річ, що зараз ми по результатах цієї зустрічі, що бачимо, що ось ці такі підвищені оцінки, яка вона чудова була, ця зустріч, до того ж, це пише як американська, так і московська сторона. Інша річ, що все ж таки так обережно відмічається, що ці дві години не призвели до підписання якихось документів, ну так вони за великим рахунком і не могли призвести до підписання якихось документів. На що воно потрібно Росії? Ну, зрозуміло, для них будь-яка подібна зустріч, а уж тим більше Дмитрієва, який працює як такий, як гачок, який чіпляє оточення Трампа на всі ці солодкі е, пісні е, там кремлівських сирен, да, про те, що які будуть вигоди і е, які чудові проекти вони е, будуть разом реалізовувати грошові. Це зрозуміло. А для американської сторони, я думаю, що це вже теж в даному конкретному контексті теж інерція, тобто вони обговорюють те, що вже і відбувалося, і відбулося, і просто за фактом. Тому, як на мене, навіть от в цьому контексті практичної якоїсь користі від, для американської сторони і бути і, і не могло. І тут скоріше це, так би мовити, ну, виконання забаганок Трампа. Давайте деякі речі теж, ну, не надто переоцінювати і не всюди вишукувати якийсь там потаємний сенс.
Так, а для чого ми туди взагалі поїхали, в той, той Давос? Ну, тобто, от мали на меті підписати оцю якусь інвестиційну угоду на вісімсот мільярдів.
Ні, ні, я б кажу про цей, про, про зустріч американську з Московітами.
Ні-ні-ні, я, так це наступне питання моє якраз. Я хочу зрозуміти, чого ми туди поїхали. Тобто у нас там велика делегація, виступають, розповідають, їх питаються, були сподівання підписати цю ж угоду на вісімсот мільярдів, але це теж таке дуже, не знаю, як, як ці цифри можна реалізувати, але виявляється, що Трамп фактично зірвав підписання цієї угоди своїми балаканинами про Гренландію, пише видання Axios, і от десь це в шухлядку відсунулося. Тобто виходить так, що через Гренландію, а точніше через Трампа, ми фактично з Давосу приїдемо ні з чим.
Ну, а що не з чим? Україні треба використовувати будь-який майданчик задля того, аби нагадувати про себе, щоб от всілякі ці Гренландії не проходили взагалі, да, в суху, в одні ворота, так би мовити. Україна нагадує про себе. Україна, знову ж таки, коли туди вже запустили ось цього подонка Дмітрієва і все там остальне це кодло російське, то звичайно, що Україна має бути присутня там і має навіть просто зайвий раз нагадувати про те, що йде війна і про те, що є необхідність да, з Росією щось робити. До речі, от якщо подивитися на виступ Буданова, нового главу Офісу президента, який був, то, як на мене, ми там почули одну таку цікаву річ. Він говорить, ну там, наприклад, да, не можна там, наприклад, погодитися з тим, коли він говорить, що от, мовляв, Росії була виключена там із процесів, от уже скоро дванадцять років, там перед цим, ну, чотири роки, потім дванадцять. Не була Росія виключена із процесів, принаймні дванадцять років тому. Якраз проблема в тому, що її в чотирнадцятому році із процесу цього мирного і не виключав світ. Але е, тут зрозуміло, ну, але зрозумілим є посил, та? Тобто на тлі, коли Європа говорить про те, що треба ж говорити з Путіним, е, Україна е, говорить про те, так, ну, ви, от ми, ми теж от є в цьому процесі, да? Тобто ви, Україна не заперечує, да, цю, це право Європи, а от зазначає, що ну, так, це треба робити. І, в принципі, в, можна теж та, по-різному оцінити ось на цю так, таку позицію, але якщо там дотримуватися своєї лінії, да, ну, зрозуміло, що ми заперечити однозначно те, що Європа говоритиме з Путіним, ну, ніяк не зможемо. Інша річ, що треба брати участь в цьому процесі, формувати цю позицію Європи для цієї спроби, тому що я все рівно переконаний в тому, що воно буде безрезультатно, бо Путін однозначно поставив на те, що єдиної Європи не буде, і, до речі, саме в тому і, мабуть, логіка цього процесу, цих спроби поговорити з ним для того, щоб чергове переконатися, що нічого не виходить, мали б робити, мабуть, не Макрон, а там європейські інституції, да? Тобто, в, так, може, в такий спосіб.
Але ось я думаю, що це один із тих моментів, про що е, говорила Україна, і тобто ось один із тих моментів, навіщо поїхали. Крім того, щоб не, по-перше, не залишати вакуум, інакше туди залізуть ось ці Дмитрієви, і, а всі інші просто забудуть на тлі Гренландії, з чого насправді все почалося і де найбільша проблема для світової безпеки. І для того, аби принаймні бути от, в, у формуванні можливих цих переговорних якихось цих треків, якщо, які все рівно будуть, як на мене, безуспішними.
Зараз всі обговорюють дуже активно промову прем'єр-міністра Канади, пана Карні, який дуже багато цікавих речей сказав під час форуму в Давосі. Зокрема, він сказав, що треба кооперуватися середнім державам, це прямий переклад, в захисті правил і цінностей від сваволі наддержав. Канада кидає виклик Сполученим Штатам, тобто вони втомилися, ну не знаю, як по сусідству тепер з Трампівською Америкою бути, мабуть, це дуже складно.
Ну, я думаю, що це очевидний факт, тим більше, що Канада була одна із перших, про кого згадав Трамп, коли черговий президентом, да, тобто і про це приєднання, і ми ж, і торговельна така війна тоді виникла, яка була достатньо жорсткою і для американської сторони, як з'ясувалося, що все ось ці імперські марення про те, що, мовляв, Америка всіх утримує, виявилися тоді трохи, м'яко кажучи, брехливими.
Це точно.
Да? Тут, коли з'ясувалося, що запчастини для автомобільної промисловості там ледь не на сто відсотків надходять із Канади, і це ж, це, до речі, не так давно було, минулого року, і просто на тлі всіх цих подій, які відбуваються, воно дуже так швидко забувається, да? Тобто, як воно було. Тому так, для Канади це величезна проблема, і, і ось думається, що вона б могла би дійсно бути таким локомотивом для Заходу, ну, точніше, для Європи, незважаючи на свою віддаленість і належність до північноамериканського континенту, в принципі, та, певним, ну, якщо не локомотивом, а таким певним каталізатором, да, для запуску якихось безпекових процесів, тому що дійсно дуже таке розлоге, розлогі його виступи з такими багатьма аспектами. Хоча, як на мене, треба було б війні Росії проти України там приділити таку увагу чого там насправді так за великим рахунком і нема, так, в такому контексті, з чого все почалося, да, так би мовити, то так, саме це, саме, саме так воно і є.
Ну, але ми, в принципі, бачимо, що ця Гренландія, вона відсунула Україну на, на другий, третій, невідомо який план взагалі в цьому Давосі. Хоча ми мали бути основною темою, наскільки я розумію.
Ну, я думаю, що от саме тому і Україні те, про що ми і говорили, і що і треба їхати, і треба бути присутніми. І, знаєте, є російський травматолог Андрій Волна, який працює в Україні, який виїхав, да, і реальний російський опозиціонер. У нього вчора був такий цікавий допис у його Фейсбуці, що а чого Путін мовчить, да, от іноді питають, а Путіна реально його давно так, ну, толком не, не чутно, да, там, це. А він каже, а він боїться, так би мовити, зрушити ось свою удачу, да, так, так би мовити. А дійсно, що відбувається? Ну, все складається так, як слід тут. Всі переключилися на цю Гренландію, всі претензії до Росії з приводу явно геноцидної війни поки що вони теж якось заглухли все. Тобто, так, воно десь приблизно дуже, дуже-дуже подібно на те, що в цьому контексті поки що димова завіса для Росії, для Росії, вона, да, вона спрацьовує в політичному плані.
А невже він може злетіти з котушок і напасти на Гренландію?
Знаєте, я все ж таки так сподіваюся, що ні, але до, я думаю, що ми, громадяни України, після чотирнадцятого і після дві тисячі двадцять другого року, ну, ми, в принципі ж, про Росію завжди говоримо, маємо завжди відчувати, що немає нічого такого, що, щоб не могло статися. А тут, ну, я думаю, що це мало, мало ймовірно, але якщо будуть, ну, скажімо так, не буде відчуття того, що внутрішніх якихось стримувачів уже нема до кінця. Бо поки що, наприклад, бачите, прецедентів, щоб Трамп не виконував, наприклад, там рішень Верховного суду С Ш А, поки що їх нема. Да? Тобто, все ж таки, значить, якісь обмежувачі там внутрішні в цьому плані працюють.
То, що нема активності там з боку Конгресу, це там інший момент в, для цих обмежувань. Але я думаю, що, мабуть, от це так все ж таки свідчення того, що щось, щось, щось стримує в цьому плані.
Та ми бачимо, що суспільна думка. Більшість американців абсолютно не підтримують анексію Гренландії.
Так, да, да. І це, до речі, да, да, теж показовий момент.
Плюс,
І, в, ну і тут тому я думаю, що от це, так би мовити, часове вікно, коли це може статися з там силовою операцією з приводу Гренландії, воно не настільки широке. Ну, це про те, про що ми теж багато говоримо з приводу ось цих проміжних виборів і з приводу громадської думки, яке десь, мабуть, воно працює як обмеження. Але, ну, я не настільки теж глибоко занурений в американську політику для того, щоб тут зараз там дуже впевнено говорити, що це саме так і є. Але, ну, дуже схоже, що, так, що саме так виглядає ситуація.
чому ж тоді такі заклопотані європейці? Ну, скандинави особливо.
Ну, скандинави, вони логічно заклопотані.
Ну, те, що вони не переносять Трампа, це очевидно, тут уже і нема питань.
Вони... Так. Ну і е, позиція Норвегії, яка однозначно, да, там заперечила це і запрошення до цієї Ради миру, і, е, в принципі, те, що Трамп саме до них висуває претензії з приводу того, що е, Нобелівську премію йому не дали, це, я думаю, що теж так симптоматично, насправді, це симптом уже скоріше. І е, думаю, що ось не просто так все ж таки з'явилася ця е, публікація, яку тут уже два дні обговорювали з приводу формування європейських, Європейського військового союзу, де саме Україна як силова складова, як най, найбільш важлива була б. Думаю, що може, може статися так, що процес створення ось цього такого якогось там міні-НАТО, там внутрішнього якогось альянсу, він в рамках Є С, бо весь Є С однозначно він не, не дійде до цього рішення, це безперечно, він, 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 він може прискоритися. І це, так би мовити, ну, десь надихає, але в, ну, для нас це все ж таки не, не історія не завтрашнього дня, на жаль.
Угу, добре. До речі, Сполучені Штати планують скоротити участь в деяких дорадчих групах НАТО. Вашингтон Пост пише, зокрема, торкнеться таке скорочення двохсот військовослужбовців і зменшить участь США в діяльності майже тридцяти організацій НАТО. Серед них центри передового досвіду, які займаються підготовкою сил НАТО в різних сферах чи галузях ведення війни. Ну от, маємо те, що маємо, називається.
Це, до речі, теж симптоми, до речі, теж насправді, ну, нічого неочікуваного для нас, погодьтеся. Да, ми ж, Сполучені Штати Дональда Трампа говорили про те, що да, вони йдуть із НАТО. Е, інша річ, знаєте, щоб от є такий от образ, як там завершення е, токсичних стосунків. Коли Сполучені Штати йдуть, вони ж при цьому весь час говорять про те, що, ну, Ді Венс особливо цим відрізняється, як же ж ви там без нас жити будете, да? Ви ж там Європа неспроможна, і те, і се. Хоча, ну, якщо згадати історію цих стосунків, то Сполучені Штати зробили все можливе для того, аби Європа була неспроможна власними силами захищати свою безпеку. Да? І коли <laughs> якісь виникали намагання там посилитися, там десятиліттями казали, ну, Вашингтон казав, так а на що це потрібно? У нас є. І ось ця певним чином завчена безпорадність, вона і е, сформувалася, в тому числі через позицію Вашингтона. Зараз, коли європейці говорять е, раптом про те, що вони не будуть там, наприклад, закуповувати американську зброю на тлі ось всіх цих рухів, які вже протягом років, року йдуть про те, що США йдуть з Європи, з Європи, і ну, такий постійний, не там вже не натяк, а там на повний голос розмова, що Європа сама має захищатися. Це викликає чомусь таке занепокоєння і здивування. Як же ж так може бути? Да? Чого це ви раптом так робите? І з одного боку, як без нас, да, як ти без мене проживеш, ти нічого не зробиш, а з іншого боку, як, як же ти, так, ну, ти таке робиш, да, то, як ви так таке робите, так не можна ж так?
Дійсно. Ну, тому що виробники зброї потім скажуть Трампу, а за що ж ми тобі фінансували кампанію, товаришу?
Да, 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 і тут, да, і тут, так, саме так, так воно це, це, це одна із причин, да, чому воно так спрацює. А друга, там суто психологічна, як так, да, тобто ми ж найвеличніші такі, а тут вони ж мають там падати на коліна, а тут німці говорять про те, що вони там французьку ядерну зброю готові розмістити у себе. Ну, це, звісно, де восени, да, десь у жовтні, здається, було, чи в вересні, але це ж теж викликало таку, як так може бути? Ну, чому? Да? Які німці, яка, яка Франція, у них атомна бомба є, да? Там, <laughs> як це може бути? Ось, тому, е, ну, йшли б уже, да, ну, і йшли би, але США повністю не, не підуть з Європи. Я в це не вірю. От і це інша річ, що конструктиву в забезпеченні спільної безпеки, мабуть, ця присутність теж вже приносити не буде.
Ну, побачимо, слово, тому що оця напиженість про те, що ми там найсильніші, найрозумніші і все інше, ви без нас ніщо, може дуже злий жарт зіграти з самими Сполученими Штатами, дуже неприємний. І їм вряд чи допоможуть перевибори і перемога демократів на наступних президентських виборах. Тому що мені здається, що Європейський Союз і країни Європи просто вже втомилися від, від США. І ніхто ж не буде відмотувати все це назад. Там, мовно кажучи, якийсь демократ виграє наступні президентські вибори і скаже, все, там ми відмотаємо все назад, люба Європа, ми знову з вами. Мені здається, що Брюсселю треба сказати на все добре вам. Чи тут...
Ну, я думаю, що так воно і буде. Тут е, да, хто ж відмотати назад або там фарш провернути, як говорять, теж не вийде, бо дійсно це і складно, і, і довіра. От це найголовніше, що воно не спрацює уже ніяк. Я думаю, що все ж таки цей процес з висловами, він почнеться не на рівні от інституційному, а саме там з боку Брюсселя, хоча зараз Брюссель однозначно заявляє про те, що може включити механізми цього там протидії митам, який раніше не протидіяв, а ніколи не включався, а він з'ясовується є, да, тобто на, на рівні всього Європейського Союзу. І тут все ж таки, мабуть, цей процес піде, коли будуть ось такі суверенні заяви, як приблизно от норвезька заява, да, от приблизно такого плану, скоріше за все.
Ну, президент Франції, до речі, теж так доволі різко у бік Вашингтона висловився.
А, да, да.
В таких ще окулярах модних, щось каже, у нього зі здоров'ям проблеми, не хоче очима світити, але то таке вже.
І, да, і Трамп, до речі, от як в цих самих таких токсичних стосунках почав потім ось цими зливами листування і все інше, воно от дуже, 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 дуже подібно. Тобто я там ось ця образа за те, що можуть не визнавати найголовнішим, вона присутня на абсолютно особистому рівні.
От мені здається, що ці два лідери не сильно одне одного злюбили останніми порами. І є на те причини. І не тільки з боку цих двох лідерів. Що я ще хотів вас сьогодні запитати, це ще про це, прости господи, цю Раду миру. Я так розумію, що з одного боку велике дітище Трампа провалюється, тому що якось поки що багато охочих платити по мільярду входити туди нема. Одні країни кажуть, що йдіть ви з Богом своєю Радою, Радою миру, як Норвегія, інші кажуть, ми увійдемо, грошей не дамо. Треті, як Лукашенко і Путін, з радістю, вочевидь, увійдуть до цієї дефіляди. Україна зараз включила функцію, як це, мороз сніжинка, поки нічого не каже і правильно робить насправді. І, але з другого боку, Можливо, це позитивний сигнал, тому що, дивіться, про що, про що йде мова. Трамп хоче зробити себе вічним лідером оцього, оцього утворення. Потім по спадку передати там Кушнеру, не знаю, чи кому управління цієї. Тому то це означає, що він вже змирився з тим, що він третій раз президентом Сполучених Штатів не стане. Чи, чи тут не той варіант, тому що він хоче продовжити управляти чимось навіть після президентства.
Я думаю, що хоче продовжити, і тут інш, тут скоріш, ну, ми теж до кінця ж не можемо знати, але у мене, у мене особисте враження, що він вважає, що він буде завжди президентом. Тому тут, тут скоріше, тут таке приватне ООН, да?
А.
Ну, що, можуть же бути різні приватні контори. Ось він в такий спосіб формує вплив. І я думаю, що хтось із його оточення дуже цю ідею просував. І, ну, бо насправді ж теж, ну, все, що відбувається, ну, нема ж нічого такого, чого б не прогнозувалося, да? Тут, що отак буде. Просто єдина річ, десь воно дуже швидко несеться, десь воно з, зі своїми особливостями. Але ось ці ярвінівські ці учні цього аналога американські, так би мовити, от Дугіна, вони дійсно, да, мають вплив, вони дійсно десь ось цю іде-, ці ідеї формують. І серед іншого, в тому числі ось, а давайте ось це ООН, де ми, де навіть формально кожна країна є рівною, ну, не буду, єдине, що там постійні члени Ради безпеки ООН, вони там десь рівніші, ніж інші, з цим своїм правом вето, то давайте от зробимо так, що була своя ООН. І воно абсолютно от на цьому рівні так дуже системно з боку Трампа це емоційно і так зрозуміло, що хаотично, але з точки зору плану воно саме так і працює. От воно почали, почали формувати таку приватну, ну або там замасковане, що воно під контролем Сполучених Штатів, ООН, яка так, так би мовити, має запрацювати. Я думаю, що так виглядає ситуація.
Добре. А останнє питання, дуже хочу ще його обговорити. Є така організація, прости господи, Червоний Хрест, але міжнародний, не плутати з українським. І там одумалися, викликали їх на килим керівника цієї організації до Міністерства закордонних справ за дорученням очільника відомства Андрія Сибіги. Бо я нагадаю, що Міжнародний комітет Червоного Хреста додумався порівняти там удари України по Росії, Росії по Україні і сказати, що це там ці удари провокують рівноцінні гуманітарні кризи, там потерпання цивільних в Україні, в Росії. От вдумайтеся, тобто взяти, порівняти те, що робиться в Києві, з, з тим, що робиться в Росії, а там немає якихось таких суттєвих проблем. Ну от чоловік отой, який керує Червоним Хрестом, похилив голову, оце от прийшов М З С. Яка наша реакція має бути на все це? Буквально коротко, якщо можна.
А наша реакція має бути жорсткою. До, до речі, це ж не перший раз, коли е, це відбувається, і е, Міжнародний комітет Червоного Хреста однозначно працює з, е, ну, на, е, на Російську Федерацію, ми можемо про це говорити, бо вони не виконують своїх функцій. Коли в дві тисячі двадцять двадцять другому році, е, я пам'ятаю тоді, е, Єрмак і Лубінець на цю тему піднімали це питання, да, в тому числі, щоб це е, зробити.
тридцять секунд.
Але е, я думаю, що е, треба знову піднімати це питання на міжнародному рівні, тиснути на, взагалі на цю організацію через, разом з усіма нашими партнерами. Тобто, да, так воно і є.
Дякую за відповіді. Дмитро Левусь з нами був на зв'язку.